двадцять четверте жовтня, ви тільки гляньте на цю красу. Але ж то файно, не дарма сюди прийшов, дивіться, два молоді і третій ось там. Нарешті, нарешті хоч одна чудова знахідка. Дивіться, що за гриба знайшов. Уже мої чищені грибочки, файні, парадні. Дивіться, ще дві знахідки, одна, друга, просто бомбезні. Друзі, всіх вітаю на каналі Файні Гриби Карпат. Сьогодні зранку вибрався в ліс, знову по білі гриби. Дивіться, яка красота. Ранок, сонечко тільки піднімається. Я вже практично на місці, ще хвилин десять і буду на місці. Дивіться, сьогодні в нас двадцять четверте, четвер, двадцять четверте жовтня дві тисячі двадцять четвертий рік. Ну що ж, минулі наші рази були не дуже вдалими за білими грибами. Ну, їх було, але мало. Зараз будемо пробувати більше, більше знайти, тому що е- було тепло. Після тих морозів, які в нас трошки протримались, було досить таки тепло. І, думаю, гриби мали би десь та й повистрибувати. Хочу сьогодні трошки подовше походити, буде видно, чи щось вдасться знайти. Можливо, десь грибників було менше і вдасться знайти десь невеличку купу грибів. Тож, друзі, як зазвичай, підписуємося на канал, ставимо лайки, пишемо свої коментарі. І що ж, будемо починати цей похід. Вперед! Є у нас перша знахідочка, ось вона. В лісі ще майже практично темно, дивіться. Ну, камера, звичайно, бачить, але насправді досить таки темно. Якщо б знімав на телефон, то не видно було б майже взагалі нічого. Ось такий перший білий гриб. Я чисто зупинився тут, бо знаю, що тут грибна місцина. І просто точечно пішов і посвітив тут у цю місцину, і білий гриб тут є. Але тримаю я свій маршрут далі. Ну, знахідка перша, трошки її не видно, але ось такий грибочок знайшли. Забираємо, дивимося ще тут поблизу. Ось туди між тими буками ще щось може бути. І будемо продовжувати йти далі. Бо я іду сьогодні в місцини, які трошки далі знаходяться. Ну, а тут чисто так став подивитися, яка тут обстановка. Лист уже весь опав у лісі. Трошки вже і просвітлилося, то видно гриби вже. Але я ось так ішов, ішов, ішов і ногою зацепив, опа, білого гриба. Шапочку йому відламав ось одному такому, а вже коли того побачив, то побачив, що біля нього ще один тут є.
Ось такий. І в мене ще плюс два гриби. Звичайно, шкода, що тому шапочку відірвав, бо гриб хороший і було б чудово, якби він був цілий. Ну, але що зробити? Що зробити, коли так сталося, я неакуратно просто йшов і ногою його зацепив. Не видивив. Ну, ось такі дві знахідки плюс. Шукаю поблизу, поки не чищу, йду тут походжу. Між цими буками ось сюди, туди, ось там потім ту ожину перейду, там ще буду дивитися. Але поки що ось цей участок проходжу, дивлюся. Якщо щось буде, то дозніму. Поки більше не бачу. Так, отже, наступна знахідка неподалік тих двох попередніх. Дивіться, бачу такий горб, велике листя. Думаю, зараз я його ногою розгребу, а далі думаю, та ну зараз шапочку, а якщо він там є, то відірву. І добре, що ногою я його не зацепив, бо дивіться, який красунчик стоїть. Ось такий. Зараз розгребу. Якби його ногою розгріб, то шапочку і цьому б відірвав. Ну. А ось такий грибочок. Ну, звичайно, на такий пізній... Ну, це не пізній час. Взагалі для людей пізній час уже це для грибів. А в нас кожен рік гриби ось так пізно ростуть. Тому для мене це не дивина. Але для інших регіонів це, напевно, дивно, бо у нас ще туди і десятого листопада, і п'ятнадцятого я знаходив. Минулого року я знайшов двадцять восьмого листопада, здається, там знаходив такі льодяні гриби, що в мороз замерзли. Тому, кого цікавить, можете переглянути старі відеоролики і чекати нові. Бо скоро будемо теж виходити в мороз. Тільки на цього знайшов грибочка, я не помітив ще один грибочок, дивіться, біля нього. Вони так сховані, прям просто купи листя піднімають. Ось так, навіть якщо б так ось шукати, то такі б великі гриби познаходив, бо вони капець, які непомітні, але подивіться, які гарні, височенькі. Ну, то зрозуміло, лист опав такий капець великий, їх дуже важко видивити. Ну, але помалу-помалу видивляю, ходжу тут, бо знаю, що тут є гриби. То може зараз ще хоч парочку знайду, то вже буде непогано. Попереднього гриба знайшов тут, я ж кажу, місце грибне. Я тут трошки порозгортав великі купи листя, дивіться, ще один білий грибочок. Так, звичайно, трохи я тут по лист ось так рукою <laughs> порозгортав, тому що, друзі, ось такі гриби знаходити, та то не малі гриби, то то файні гриби. Вони в такому великому листу тут сховалися, чом б, чом б і ні, я так подумав собі, чому б ні, чому б не пошукати ось таким методом.
Як багато хто шукає цілий сезон. І я зараз вирішив тут так само зробити, щоб знайти ось таких красунчиків. Зараз ще трохи тут пошукаю, так, можливо, ще парочку знайду. Ну що ж, метрів сто відійшов від попереднього місця. Я там, е, хоч і казав, що хочу ретельно переглянути, але потім думаю, та мені ще сюди повертатися, та не буду я мучити плантацію, хай краще підростають. І пішов далі у інше своє місце, де збираю, і дивіться, ось яка краса теж є. Бачите, в великому листю їм лише шапочки е, вистрибують, так видно гарно, але важко, вкрай важко видивити такі гриби, бо шапочка майже як листя, лист уже великий впав, тому важко, важко шукати. Ось так ідете, запросто може десь тут бути грибочок, ви його не бачите. І щоб його знайти, треба дуже вдивлятися. І якщо, напевно, я так подумав, якщо я б не знав, де вдивлятися, то мої успіхи були б набагато гірші. Ну, а так я знаю приблизно, де ростуть міс... грибні місця, знаю, де ростуть гриби, то так іще більш-менш я щось можу знайти. Ну, краса така в лісі, осіння, така пора настала в нас вже давним-давно, скоро вже зима, то файно. Осінь це взагалі класна пора року. Що ж, шукаю далі. Попередньо у мене були ще дві маленькі знахідки, я їх не знімав. Зараз знайшов ось такого більш-менш нормального грибочка. Та думаю, покажу. Бо зараз грибів не так густо, щоб багато не показувати. Але показую більш-менш хороші екземплярчики, всі вам не показую. Малесенькі, ну такі, що знаходжу десь попри дороги, то вони не, не входять в кадр. Ну, ось такий грибок, файний теж. Трошки його поїли, але це не проблема. Файний біленький, твердий. А пахнуть ці гриби, ви собі не уявляєте. Ах, ці пізньоосінні це взагалі найкраще пахнуть. Ні з чим не зрівняти. Ну, ось така краса. Шукаємо далі. Ну що ж, місце з бурими грибами мене також щоразу не підводить. І бурий грибочок тут є. Ой, тут може бути ще один. Ні, нема. Ну ось такий молоденький. Я ще не пороздивлявся, лист великий, я не бачу більше нічого, але зараз пороздивляюся, ще може щось буде. Ось такий молодий білий сосновий гриб, який росте в нас під буками. Ось так.
Так, дивіться, ще знайшов ось такі грибочки. Гливи. Дивіться, як ростуть теж. Молодюсінькі. Ну, файно теж. Їх багато зараз в лісі. Ще й тут такий маленький. Ліс взагалі такий чудовий, що то капець. Тут би мало бути грибів тонами, а тут нема нічого. Ах, ще трошки зараз пройдуся, подивлюся в цьому лісі, якщо не буде, буду міняти локацію. Так, зразу три знахідки. Дивіться. Цього побачив третім, але покажу вам першим. Ось такий білий гриб, він вже потріскав, начебто спеки нема, а потріскав. А першого грибочка я помітив з-під листя ось такого. Цього я побачив, він прокльовувався з-під листя. Потім його розгорнув, а тут ще маленький біля нього ось такий. А вже потім розвернувся, подивився навкруги і побачив ось цього більшого. Ну, ось три такі грибочки плюс. Лист дуже великий, подивіться, що там гриб, якщо є десь невеличкий, то ти його не побачиш. Тому буду трошечки тут іще розглядати. Ось такий молодняк. Ось молодняк який. Листя з нього вже сильно теж сиплеться, не тільки з великих дерев, то і тут уже дуже важко теж видивити. Ну але ж, начебто якісь знахідки є. Похід потроху просувається. Дивимось далі. Так, ось ці три наші знахідки там. Я тут ходив, ходив, уже далі пішов. Гриба не бачив, а він тут стояв, чекав мене, поки я з правильного ракурса зайду, щоб <laughs> я його знайшов. Ось такий ще четвертий білий грибочок. Е, я тут походив декілька хвилин, ну скажу вам, видивити гриби вкрай важко, тому не будемо їх мучити і себе не будемо мучити. Будемо йти далі, а сюди повернемось пізніше, через пару днів, і будемо шукати знову. Місцина, в якій я був цього року вже разів п'ять, ніколи тут не було жодного гриба. Дивіться зараз, приходжу, ось один такий старий, а тут інший теж старий. Ну, ніколи не було, за п'ять разів я вже далі не ходив, а тут ось такі гриби переросли. Ну, пошукаю ще поблизу, може будуть більш молоденькі гриби, але трошки обідно, що ніколи не було, а прийшов, а вже старі. <laughs> Ну і таке буває. Щітка така, що зараз уже трошки так видніше в ній. А коли листя все було зелене, то тут взагалі була прям темнота. Але ж то файно, не дарма сюди прийшов, дивіться, два молоді і третій ось там. Ото краса. Ото справжні пізньо-осінні білі гриби в Карпатах цього року.
Показались нам. Ну, грибів цього року мало, але і тим мало грибам радієм, коли знаходимо, бо, бо файно. Це просто казка знаходити ось таку красу. Дивіться, що то є. Ну, ось які красені. Прям дуже файні. Не знаю, як би так показати гарно. Опа! Впав у мене в дин. Зараз хотів гарно так показати, може дали на заставку, бо собі зробив скріншота якось так. Ось так. Клас. Прийшов на такого потока. Сумнівався йти сюди чи ні, але думаю, зайду та подивлюся. І тільки но прийшов, то першого грибочка свого вже знайшов. Дивіться, який красень. Так, лежа ріс. Я прийшов, бачу така... Що це таке? Це що? Дивіться! Я вам зараз покажу щось надзвичайне. Дивіться, знаєте, що це є? Ха! Це підсніжники. Я в шоці! Вони вже зараз такі. Я собі не подумав, що вони так з осені проростають. А це вони. Я їх добре впізнаю. Нічого собі. Не думав, що вони так пускаються, як часник. Ха! Восени. Ну нічого, будемо знати вже тепер. А ось такий білий грибочок знайшов. І зараз тут біля цього потоку ще походжу, подивлюся. Може ще хоч одного та й знайду. І вже буде плюс, не дарма прийшов. Ось така краса. Тут, де я зараз ходжу, не бачу, не бачу. Листя велике, гриби маленькі. Начебто і грибарів небагато, а грибів ще менше. Ось такі справи. Не бачу нічого. Зараз ще тут глянемо під тим кущем. Там може щось бути. То грибне місце. Так, польських багато на кожному кроці, а білих не видно. Ну що ж, нічого. Знайду, так покажу. Ну, е, гриби такі маленькі. Вообще малесенькі, я б сказав. Молоденькі такі виростають. Вони або ще лише будуть іти, або вже доростають своє, я не знаю. Але якщо не знаєш, де збирати, то це практично нульовий варіант щось знайти. Бо я йду точно туди, де знаю, що гриби ростуть. А так, якщо просто йшов лісом, та їх би навіть не помічав. Ну, такі справи.
Тож, багато не назбирати, але так, щоб вам показати і трошечки зібрати для себе, на яку смажу буде. Але файно, гриби пізні цікаво збирати. Ви тільки вдумайтесь, двадцять четверте жовтня сьогодні. А я вже зараз, можливо, стільки грибів знайшов, <laughs> десь двадцять-двадцять п'ять вже грибів я, мабуть, знайшов. Ось таких молодих всіх красунчиків. Ну, там були в мене ті два старі, я одного викинув, одного ще забрав на сушіння. Але гриби максимально ховаються, я так дуже акуратно ходжу, де бачу підозрілі купки листя розгортаю і так їх знаходжу, бо інакше практично нереально їх знайти. Тому ось так шукаю. Це не білі, це вже хтось тут порозгрібав. Переді мною був, напевно. Так, вже грибочки свої почистив, два попередні, і у мене ще одна знахідка. Дивіться, у кожній зараз, ну, якщо не в кожній, то в кожній другій, ну, бо не в кожній, але в кожній другій я сьогодні знаходжу білого гриба. Одного, двох, де як бувало, і по три, але, в принципі, знаходжу. Тож місцини далі продовжують давати грибочки. Ось така краса. Всі підуть на маринування. У лісі зараз уже файно, видно, супер, так, сонечко світить. І такі грибочки видно здалека. Ну, то файний теж грибочок. Такий середній, не дуже маленький, не дуже великий. Якраз суперський. Ось такого знайшов. І шукаємо, як звичайно, як зазвичай, поблизу. Ось такий файний, що казати. Ну, чесно, сам не очікував, що сьогодні буде стільки знахідок, але файно. Добре, що є, що не дарма та й прийшов. Ну, трохи, звичайно, находився, бо кілометрів влупив добряче, щоб назбирати ці гриби. Часу також витратив багато, але я думаю, це того варте. Чи що скажете? Пишіть в коментах, як ви гадаєте. Нарешті, нарешті хоч одна чудова знахідка. Дивіться, що за гриба знайшов. Дуже файний. Опа, ну як файний. На сьогоднішні гриби, напевно, самий файний, величкий такий тулубанчик. Файний гриб, бо всі такі переважно маленькі. Тут видно, хтось не зайшов, то ніхто, а не хтось, а й ніхто не зайшов. І грибів тут трошки є більше. Ось такі. Шукаємо, може ще буде пару цікавих знахідок, як ось ця. Але краса.
Уже мої чищені грибочки файні, парадні. Дивіться, ще дві знахідки, одна, друга. Просто бомбезні. Я зайшов десь у нову місцину, тут не знаю, ніколи не збирав. Зараз зайшов, збираю. І знаєте що? Мабуть, теж люди тут не думали, що є гриби, або, можливо, просто ніхто не був. Бо я ходив, ходив скільки по лісу, маленькі, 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 а тут, дивіться, вже чотири такі непогані гриби, більш-менш величкі тут знайшов. Ліс максимально чистий, тому в ньому дуже комфортно збирати. Зараз будемо дивитися, чи є ще тут гриби. Ну що ж, на фоні такого красивого лісу закінчую цей похід. Показую вам, скільки знахідок у мене. Ось стільки грибів вдалося зібрати. Якщо не забуду, ну але часто я забуваю зробити фото, поки зроблю, жінка вже ті гриби поварять. Е- якщо не забуду зробити фото, то прикріплю, коли викладу їх на стіл, щоб ви побачили так в розкладеному вигляді, скільки їх там є. Або вдома, може, викладу на ківші, так сфотографую для заставки, щоб ви бачили. Е, ось такий похід. двадцять четверте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Е, хай би хто що не казав, ще раз вам повторюю дату. Потім люди не вірять, що так пізно можуть бути гриби. Але у нас усе чесно, коли збираю, тоді і говорю. А не чекаю два-три тижні, щоб потім похвастатися, що я такий крутий збиратель. Ось так, друзі, похід був максимально чудовий, класний. Я отримав купу крутих емоцій. Якщо ви теж, то ж обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей.